Мам, мамо, мам, а скільки мені років?
Чого тобі? Петрівку, мабуть, буде сімнадцять.
То я вже доросла, мам.
А вже ж не маленька, випий молочка.
Не хочу. Мамо, то значить, я вже можу на вулицю ходити, так, мамо?
О, бач, куди вона хилить. Хай тобі не сниться, дочко.
Чому, мамо?
Батько не пустить.
А батько про це і знати не будуть. Вони там на возі сплять. А я так тихенько прийду. Ну, матусенько, рідненько, ну можна, ну можна, матусенько.
Ні. Не можна.
А зараз подруженьки прийдуть.
Випий молочка.
Ой, та не хочу вашого молочка. Матусенько, якби ви тільки знали, як мені хочеться на вулицю. Всі подруженьки будуть там гуляти, співати, танцювати. А ти, Олено, сиди біля віконця та рукавцем сльози втирай, так, мамо? Жменько того віку дівочого, і того не дасте прожити вільно. А чи я у вас не слухняна? Чи, може, лінива? Пустіть мене швидше. А як не пустите, то серце моє на дві половинки розірветься.
Ну, добре. Я ще раз поговорю з батьком.
Мала ще кажуть. За плугом ходити так не мала, а як на вулицю погуляти, так мала. Бач, яка правда на світі. От піду, простужуся і буду кашляти. Буду кашляти, буду кашляти, марніти і умру.
Олено, Олено, ходім.
Не можна.
Чому?
Батько не пускають.
Хлопці і дівчата казали, щоб я на вулицю без тебе не вертався. Олено, ходім.
Не можна.
Олено, я без тебе теж не піду.
Не можна, не можна. Ой, не тисни дуже, не тисни. А ти скучив за мною?
Питаєш. Я підійшов до воза, а там батько.
О, спить, як мішок з половою, і хропе. Треба розбудить.
Може, це ти вже мене цілуєш?
Цілую.
Савко! Савко! Ой! Ой! Та що ти робиш, Савко? Що ти, що ти був проклятий?
Віддай, кажу! Віддай, кажу, відьма проклята!
На, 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 подивись! Дивись туди! Ой! Дивись туди, туди дивись! Ось, ось!
Ти що тут робиш, хлопче?
А, добрий вечір, тіточко.